Тема заняття «Казкова скринька» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Наш садочок радо вас вітає. Настрій кожен гарний має. Станьмо разом ми в дружне коло, привітаємося чудово. Добрий день! Дітки, як і завжди, я, ваша Олена Вікторівна, та моя подружка Майя раді вас вітати. І запрошуємо вас дізнатися сьогодні теж щось новеньке. Ви готові? Тоді вперед! Дітки, я вам пропоную погратися в гру «Чарівна скринька». Дітки, уважно подивіться, що нового, незвичного з'явилося в нашій груповій кімнаті. Так, це скринька. Давайте підійдемо ближче, а раптом там щось сидить страшне. Ми як відкриємо, а воно вистрибне. Прикладемо вушко, послухаємо. Ви щось чуєте? І я ні. Тихо. Мовчить, не говорить, не шумить. Відкриємо? Дітки, а як же ми його відкриємо, як там замок? А я знаю чарівні слова. Повторюємо за мною. Абракадабра, відчинись. Ось наша скринька відкрилася. Дітки, а вам цікаво, хто ж живе в тій скриньці? А в тій скриньці живуть казки. А які саме, ми зараз з вами і поговоримо. А ось наш перший герой. Ой, це хто? Колобок, правильно. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, від ведмедя утік і від тебе втечу. Дітки, а який наш колобок? Невеличкий, кругленький, рум'яний, веселенький. А як він сюди потрапив? Так, цей герой утік від баби і діда. Дітки, а що можна зробити, щоб врятувати колобка від лисиці? Так, мої хороші, повернути бабі й діду.
Ось він коло баби й діда. Так, ми з вами молодці, впоралися. А хто ж наступний в скринці заховався? Здогадуватися ми з вами не будемо, ми зараз побачимо. Ой, а це Маша? Та ведмідь. Марійка – це дівчинка, а ось ведмідь. Про них є казка і мультик. Марійка жвава та непосидюча аж занадто. Тому ведмедикові, який любить лад і спокій, з Марійкою не завжди буває легко. Ось такі наші герої. Дітки, а зараз я пропоную вам погратися разом з ведмедиком і Машею. Ви згодні? Тоді вперед. Я буду задавати запитання, а ви мені допомагайте давати на них відповіді. Згодні? Вперед. У ведмедя є голова, а у Маші голівка. У ведмедя є спина, а у Маші спинка. У ведмедя є передні лапи, а у Маші руки. Молодці! У ведмедя є задні лапи, а у Маші ніжки. У ведмедя є морда, а у Маші обличчя. У ведмедя є шерсть, а у Маші волосся. Молодці! У ведмедя на лапках кіхті, а у Маші на пальчиках нігті. Молодці! Ви були дуже кмітливі і розумні. Молодці! А зараз, дітки, я пропоную вам трішки відпочити і помандрувати лісом разом з Машею. Ви згодні? Тоді вперед. Маша лісом мандрувала, ягоди, гриби збирала, милувалася квітками і віталася з пташками. І не щулася дівча, заблудилася в кущах. Бачить, на узліссі хатка, це оселя ведмежатка. Дівчинка зайшла в хатину, попросилась на гостину. Маша пічку розтопила, швидко тісто замісила і ведмедику, як слід, теж спекла смачний пиріг. А в печі зварилась каша, господиня наша Маша. Кошик десь знайшла в коморі, склала всі свої гостинці, пиріжечками накрила і принишкла, притаїлась. А ведмедик, з'ївши кашу, взяв, поніс додому Машу. Ось так, дітки. Слухали уважно, молодці.
Дітки, ось знову наша скринька. Як ви вважаєте, в ній є ще щось, якась казочка? Ні? А я вважаю, що є. І ось подивіться, наша остання казочка про курочку. А ви здогадалися, з якої казки ця курочка? Так? Але стривайте, я вам далі ще про неї розповім. Дітки, а скажіть, будь ласка, що курочка знесла бабусі і дідусю? Так, мої хороші, яєчко. Ця казочка називається «Курочка ряба». Дітки, а ви знаєте, на яке свято прикрашають яєчка, яке несе курочка? Ні, не знаєте, то я вам зараз розповім. Є таке свято Великдень. І на Великдень всі мами, бабусі красять крашенки та печуть пасочки. Це свято буває один раз на рік. І ми завжди допомагаємо нашим мамам, бабусям розфарбовувати яйця. Це такий звичай є – розфарбовувати яйця, потім нести ці яйця в церкву, їх святити, а вже після освячення ми святкуємо Великдень. А святкування Великдня не буває без писанки та без пасхи. І ми в це свято граємо всі в биток. Тобто яєчко об яєчко, так як ось ці малята. Ну, на цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Я сподіваюся, що вам сподобалося сьогодні на занятті. Але ви постривайте, я, як і завжди, хочу вас дещо запитати. Скажіть мені, будь ласка, які казки ми сьогодні з вами згадували? Так, мої хороші, про Машу і ведмідя вам найбільше вона запам'яталася. Добре, а що ми робили з Машею? Так, ми мандрували по лісі. Дітки, а хто несе яєчка до Великоднього свята? Так, мої хороші, це курочка. Як люди готуються до Великодня? Так, мої хороші, вони печуть пасочки і красять яйця. На цьому, мої хороші, я буду з вами прощатися. Майя і я, Олена Вікторівна, говоримо вам до побачення і дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!